Раніше для нас, українців, мирне життя було повсякденною реальністю. Країна працювала, розвивалася, діти ходили в садочки, жили своїми мріями про щасливе майбутнє. Але все змінилося в один страшний день. На Україну напав ворог, десятки тисяч людей за покликом серця взяли зброю в руки і стали на захист рідної землі. А ми сьогодні стали свідками тих подій, про які завтра напишуть в підручниках з історії. Історія – це ми. Кому, як не нам, потрібно буде відбудовувати свою країну. Професія, яку ми сьогодні представляємо – різьба по дереву. Після завершення війни наші вироби будуть прикрашати інтер'єри будинків, парки, сквери і дитячі майданчики.
Скульптура з дерева – це справжнє диво, яке тішить око і є справжньою окрасою того місця, де вони знаходяться.
А ще дерево називають живим матеріалом, в якому залишається душа, навіть якщо вона спиляна. У свій твір вкладає любов та емоції майстер, який має бути не просто талановитою людиною, а й з великою душею. Фігури з дерева зможуть стати оригінальними колонами для альтанки, зробивши їх справжнім витвором мистецтва. Відпочивати в такому ще більше задоволення. В парках та громадських місцях скульптури з дерева як ніколи актуальні, адже вони можуть бути своєрідним символом міста.
Також багато скульптур з дерева є частиною таких інсталяцій, як гойдалки, лавочки, інформаційні дошки.
Для того, щоб виготовити таку красу, потрібно навчатися цієї дивовижній професії. Майстрами не народжуються, ними стають завдяки клопіткій праці. Ми, учні, робимо все можливе, щоб завершилась війна. Проводимо благодійні ярмарки, забезпечуємо потребами воїнів З С У необхідною амуніцією, донатимо. Відбудуємо Україну разом!